Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Так ось, найвідоміший геній освоєння космічного простору, етнічний українець Сергій Павлович Корольов. Так. Це людина, ну, я не знаю, треба її представляти вам. Це людина, яка була головним конструктором всіх ракет. Так, створив першу в світі міжконтинентальну балістичну ракету Р-7 в 1957 році. В тому ж році було запущено перший штучний супутник Землі в світі. Далі, у 61-му році запущена людина в космос на кораблі «Восток». В 64-му виведений на орбіту вперше в світі багатомісний корабель серії «Восход» з екіпажем на борту. Так, під його керівництвом здійснено було перший вихід космонавта у космос. Ну, він же займався не тільки, ну, пілотованими космічними польотами, але під керівництвом були його створені перші космічні апарати серії «Луна», «Венера», «Марс», «Зонд», деякі супутники серії «Космос», проект космічного корабля «Союз». Ну, він не обмежувався, обмежував свою діяльність тільки ракетоносіями і космічного апарату. Так. Він намагався розробляти абсолютно нові, принципово нові космічні апарати, які мали вивести людство за межі сонячної системи. Але як і чому він помер? Так, він ще міг би жити, працювати, творити. Але не було у нашої нації держави. Вона була черговий раз знищена московитами-андрофагами на початку ХХ століття, які прийшли сюди тоді до нас, нас денацифікувати, так би мовити, і демілітаризувати.
заодно знищуючи нас і наші міста, точно так, як зараз, ну нічого ж не міняється. Це генетично закладено у московитів андрофагів. Так ось, ну, він служив вірою і правдою, так, країні імперії зла і країні дурнів, тобто радянській Московії. Але ж їм мало було цього. Треба було над ним знущатися. Треба було над ним знущатися. Тому у 1944 році, та, ну, в 38 році, так, було заарештовано його, придумана там, ну, якась контрреволюційна троцькістська організація, так, якої <laughs> не було, звичайно, ну треба було знущатися над людьми. Тому придумували те, що зараз придумують про Крокус. От у Московії. Ну, вони нічим не стали кращими. Це генетика. У них от заарештували там же ж тоді Глушка, ще одного українського генія, який створював ракетні двигуни для Корольова. І не тільки Корольова. Так. І над ним так там знущалися. Його так там били. Так. Ну, зараз вуха відрізають, а тоді так званий один московит слідчий, так, зламав йому щелепу. Та щелепа неправильно зрослася у таборі. Так. І внаслідок цього, уже пізніше, коли він був генеральним конструктором і все, йому робили операцію, і треба було вставити у трахею зонд. Але навіть цю операцію проводив міністр охорони здоров'я Радянського Союзу, академік. Він цього не міг зробити. Тому що щелепа не розкривалася так, як треба було. Отже, людина, мало того, що які страждання він переніс, перш ніж в нього зрослася ця щелепа, так це все знайшло відгомін і пізніше, уже тоді, коли він був головним конструктором, так, коли Ну, був генієм всіх часів і народів. Ну так же ж, подивіться, ніхто з ним не міг зрівнятися, навіть той знаменитий геніальний німецький інженер Вернер фон Браун, який організував космічну програму Сполучених Штатів Америки, і там ці всі його Редстоун і інші ракети, які він розробляв в той час. Так що, ну, я вам говорив про Глушка. Ну, точно така доля і у Сергія Павловича Корольова. Над ним знущалися невідомо чому. Просто тому, що в московитів це сидить в генах. Знущатися над людьми. От треба знайти щось таке, щоб мучити людину. І від цього отримують вони задоволення. Як тоді, так і тепер.